Тобто вони прямо вже так готуються до великої війни з Росією. І тут буде, буде таке розчарування, викриття неприємні.
Усіх вітаю! Ви на каналі Поговоримо Плюс і з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується астрологиня Інна Довгань. Вітаю, Інночка, рада бачити.
Привіт-привіт, також рада тебе бачити.
Традиційно розпочинаємо наші понеділки з астрологічного прогнозу на цей тиждень. Попередній тиждень був надзвичайно складним для України, українців, українських міст в цілому. Що цей тиждень нам принесе, що чекати в період з дев'ятого по п'ятнадцяте червня?
А, ну, дивись, як я вже казала на минулому тижні, на цьому тижні тут вмикаються такі от дуже, дуже, я б сказала, хороші можливості саме для України відбивати атаки. І на тому тижні я казала, що щось от прям хороше має трапитись, пам'ятаєш? І якраз після цього ми дізналися про цю операцію, яка здійснила ес бе у. І, ну, якби я думаю, що ці хороші аспекти, вони якраз вплинули на те, що, ну, нарешті от в Укра... зі сторони України теж відбулися якісь масштабні дії. І ці дії, вони ще будуть продовжуватися, ну, на цьому тижні. Я думаю, там також є, ну, плани, і про які нам добре, що ніхто не казав, бо так і треба робити, щоб це тримати в таємниці, а потім робити нам хороші сюрпризи. Просто показники на небі, от якщо дивитися, відкрити аспекти на цей тиждень, вони якраз показують на те, що тут Україна а, могла до цього ще отримувати якусь нову зброю, якусь допомогу, і протягом цього тижня вона її буде використовувати, пускати в хід. Тобто тут йде якась така масштабна оборонна реакція і взагалі от якесь іде відбиття ворога, якийсь іде вплив. Тобто, ну як, знаєш, просто до цього були постійно тільки погані аспекти. Я так і казала, як я бачила, як це було. І Україні було не те, що там нападати, було важко навіть захищатися. А зараз вмикаються якраз от на цьому тижні, тут вмикається поєднання, тому що тут буде Марс поєднаний з Юпітером, з Венерою, з Меркурієм. І оце поєднання, воно дає якраз шанси Україні відштовхнути ворога, використати якийсь план, використати там якусь операцію. Тобто от те, що буде летіти якраз вже в сторону Росії, а не тільки от в сторону України. І, ну, оці перші ми вже побачили, так, події, і на цьому тижні будуть відбуватися ще якісь масштабні події зі сторони України. Е, ну, тобто тут Зірки, скажімо так, дають на це енергію, благословляють, скажімо. Але від ворога, на жаль, тут також, ну, не буде ніякої зупинки. З їх сторони так само тут все й досі, досі буде продовжуватися. І, як я вже казала, якщо до п'ятнадцятого червня не вдасться домовитися, то їх наступ буде ще більш агресивніший. Ми зараз бачимо, що не вдалося з ними домовитися, і вони насправді ще більш агресивно наступають. Тому тут це буде продовжуватися з їх сторони, і обстріли, і наступи. Але, по крайній мірі, зі сторони України зараз вмикаються можливості, щоб їх не допустити, щоб їх відігнати. І, ну, скажімо, там ще є певні плани, теж пов'язані з тим, як ворога відкинути на багато кілометрів назад. Я надіюсь, вони все ж таки тут відбудуться, і це може бути здійснено якраз до самого кінця червня. Тобто от прям хороші аспекти. Оце поєднання Марсу з іншими планетами, воно дає е, можливості оборони територій, тому що одночасно Марс тут вказує на такий агресивний наступ на кордонах, агресивний наступ на, на територіях спірних, так? Ну, тобто для них це спірні, для нас це українські, але от агресія посилюється, тому що йде на поєднання ще й кармічний вузол з натальним Марсом, і це вмикає оці, знаєш, кармічні такі мотиви, як недовирішені ситуації ще з минулих життів. Тобто тут за ці землі завжди були сутички, військові події. На українських землях історично завжди відбувалася боротьба за ці родючі багаті землі. Тобто завжди всі сусіди спокушалися, хотіли забрати ці землі, бо вони дуже багаті. Так? І коли кармічний вузол вмикається, він вмикає оці самі як кармічні ситуації, повторення карми. А повторення карми то відбувається, але все ж таки ми і пам'ятаємо, що козацький рід, так, він завжди буде стояти на своєму, він не буде здаватися. І оце, оцю українську силу ми будемо спостерігати протягом цього тижня по цьому поєднанню планет. Що ж, якщо подивитися загальну карту зоряного неба з десятого, з десятого чи з дев'ятого червня, так?
З дев'ятого, так.
Угу. З дев'ятого по тут п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, то загальна карта зоряного неба виглядає дуже напруженою. Ну, карта України, в карті України набагато кращі аспекти, ніж якщо подивитися загальну карту зоряного неба. Тому що тут якраз і дев'ятого а особливо десятого червня, тут буде дуже багато квадратур на небі. Я б так сказала, тут може бути протягом тижня навіть якесь загострення і існуючих конфліктів, і будуть там один з одним хтось гристися, оці представники влади, і будуть там конфліктувати щодо вирішення різноманітних питань. Що стосується України, їм тут буде важко знайти спільну мову. От якраз ця ситуація буде дуже яскраво виражатися, а, ну, як сказати, з тими, хто раніше хотів допомагати Україні, так, а, тобто представники влади Сполучених Штатів, а, тут будуть якісь такі сумнівні ситуації, спірні, я б сказала, спірні, напружені. А, і, знаєш, ми колись з тобою там ще начебто в січні робили прогноз, і я казала, що хтось з партнерів України виявиться щуром, так би мовити. І ми тоді ще думали, що це може бути Польща. Але виявляється, що це і не Польща, а вже ми всі зрозуміли, хто це.
М.
Тобто от тут ми будемо, ну тут іде таке, знаєш, як виявлення ситуації. Тобто Нептун і Сатурн в знаці Овна, вони, коли вони йшли по рибах, то це була така вся прихована, таємна інформація, там всі оці представники влади показували щось одне, а насправді в них були таємничі плани, про які ми зараз вже дізнаємося. А зараз все буде випливати назовні, і ми вже бачимо справжні плани, що ті, хто нам допомагають, ну, це не ті, хто ми думали з самого початку. І тут буде, буде таке розчарування, викриття неприємні, я думаю, від того самого президента, про якого я раніше розповідала, не хочу називати ніякі імена на всякий случай. <laughs> От. Але, значить, в загальній карті тут є якраз у нас такий аспект опозиція між Венерою та Ліліт. І коли Венера і Ліліт, вони тут мають опозицію, знаєш, це таке іде, як от коли інші представники влади, так, оці всі якби служителі темних сил, вони починають зазіхати на українські території, причому дуже явно, навіть можуть це про це казати публічно, про ці землі, тобто щось когось не влаштовує. Росіяни, вони, вони хочуть захопити ті землі, потім виявиться, що ще і Сполучені Штати хотіли собі якісь землі, потім ще виявиться, це все, до речі, може, може почути натяки на цьому тижні, що ще якісь сусіди європейські цього хочуть, тому що Венера, вона якраз відповідає от, е, за багатство, за багатство, за те, що от належить кожній країні. І тут Ліліт в Скорпіоні буде викривати оці всі таємні мотиви.
Напруженими днями тут одинадцяте червня такий напружений день, я б сказала, тому що тут і від Юпітера на місяць іде така опозиція, і від Сатурна напружені аспекти, і від Нептуна. Загалом, по-перше, в принципі, напружений день. А по-друге, день буде насичений якоюсь неправдивою інформацією, розповсюдженням тут іде і брехні, і щось може бути пов'язане із водою, і з отруєннями, і з оцими вірусами, про які я казала. Тобто тут Нептун буде розповсюджувати щось таке от неприємне. І до того ж ще зберігається аспект, зараз подивлюся, чи весь тиждень. Так, весь тиждень спостерігається напружений аспект між Нептуном і Марсом. Між Нептуном і Марсом це якраз таки йдуть брехливі балачки, брехлива інформація, пов'язана з військовими конфліктами. Це стосується всього світу. Тобто, от те, що вони там будуть казати, воно потім, ну, якби не справдиться, і, ну, вся неправдива така, скажімо так, інформація.
Угу.
Тобто злив брехні стосовно конфліктів. А також дивимося тут від Сатурна на Юпітер теж іде аспект весь тиждень. Від Сатурна на Юпітер я б сказала, що це ми почуємо якісь нові обмеження, контроль, перевірки. Тут може бути перевірка від Сполучених Штатів, те, що я ще казала теж декілька місяців тому, що вони можуть виставити рахунок або сказати, покажіть нам, куди ви витратили ті гроші, які ми вам давали. І таким чином може бути якась підстава від них. В тому числі це може програтися через, ну, наприклад, вони так можуть знайти причину, щоб не надавати якісь великі пакети допомоги. Що ви ще не, не дали нам е, звіт, куди ви те витратили, а ви вже там хочете щось нове. Тому оцей, я не знаю, як їх назвати, помічник, партнер, раніше всі вважали, так, але я розповідала вже про цю людину, тут буде викриватися про них правда. Якщо, ну, з ними тут викривається, але європейські країни на цьому тижні навпаки, вони тут будуть більше направлятися, готуватися, тобто в червні місяці загалом буде посилюватися військова підготовка європейських країн, особливо тут Німеччина буде підключатися, Латвія буде підключатися, а Польща теж буде підключатися. Тобто вони прямо вже так готуються до великої війни з Росією. І е, будуть відбуватися тут ще, на жаль, складні обстріли протягом цього тижня.
І це все буде давати якраз таки стимул європейським країнам, ну, ще сильніше готуватися до майбутнього конфлікту. Тобто, що це може трапитися, так? Оця війна з України може просто перерости, перейти на війну в Європу. Як, як я казала з самого початку, що одна війна просто зміниться іншою війною. І всі оці темні жнива, так, вони будуть відбуватися десь до дві тисячі тридцять третього року через низку якихось локальних війн, чи то масштабних війн, чи то просто серію різних війн в різних країнах, які будуть відбуватися одночасно. Що таке темні жнива? Це коли темні сили забирають своїх боржників з землі. Так? Тобто душі, які дуже багато зробили поганих вчинків, так, вони будуть йти з демонами в нижній астрал. Такі, такі зараз у нас часи відбуваються. Що ж, що буде такого тут хорошого? Ну, тут, якщо виділити дні, так, найнебезпечніші. А, взагалі, дев'яте червня дуже такий напружений день, багато тут є напружених е, моментів. От я б навіть три дні виділила: дев'яте, десяте, одинадцяте. Бо вже дванадцятого тут порозходились деякі тут аспекти. Так. Ну і тут ще шістнадцяте, шістнадцяте червня, тут йде опозиція від Марса на місяць, напружена небезпека. Але от якщо дивитися з початку тижня, то дев'яте, десяте, одинадцяте червня. Прямо три дні йде така напруга, на небі багато квадратур, особливо от і дев'яте, десяте, тут прям і опозиції, і квадратури. Тому ці дні я би виділила. Але загалом зараз помічником таким є Юпітер. Юпітер якраз перейшов в знак Рака. Юпітер в нас планета дипломатії. І незважаючи на те, що нам здається, що, ну, нам не здається, ну, нам здається, що йде якесь посилення, погіршення ситуації, але тут Юпітер нам все одно допомагає, тому що Юпітер, він керує в карті України одинадцятим будинком, це, знаєш, це будинок а, і уряду, це будинок, ну, скажімо так, різ, різнопартійців, тобто це не лише там а, якісь головні представники, це люди, які там виконують і миротворчі функції, це люди, які е, і волонтерську діяльність виконують, тобто це багато активістів.
Так, так.
Активістів. От оця активістська діяльність, вона якраз таки буде тут допомагати цей важкий період прожити. Тому що, ну, я так скажу, що червень, враховуючи те, що не вдалося ні про що домовитися, то і вмикається ця агресія, напружений, так? І липень він може бути, ну, точно таким самим, тому що ніхто ж не збирається відступати. Якщо домовленості не відбулось ні про що, вони будуть ще більш агресивно наступати. І, але тут момент хороший є, що будуть залучатися Е, нарешті більш активно сусідні країни.
Угу.
Тобто тут вони будуть е, надавати як е, своїх ем, воїнів, своїх людей, а, щоб допомагали українцям захищати ці території. Все ж я нагадаю про те, що до двадцять четвертого серпня треба хоча б намагатися, як же ж це назвати, зупинити хоча б гарячу фазу війни. Бо потім, ну, осінь не сподобається всім. Тобто тут, тут не треба нічого вигадувати, я про це ще казала ще коли, ще півроку тому про цю осінь.
Так.
Що мож-, можливості є.
Бачиш, будемо дуже... Так, так, будемо сподіватися, ти зараз сказала про те, що дійсно сюрпризи будуть продовжуватися від наших українських спецслужб. Будемо сподіватися на те, що вони змусять Росію все ж таки йти на компроміси, йти на ті перемовини і дотримуватись власних умов і вимог.
Так, червень для цього взагалі класний місяць. Осо-, особливо цей тиждень відбувається це поєднання планет, і воно дає можливості, що буде працювати те, що роблять от зараз українці.
Угу.
І, ну, от, я таких хороших от поєднань планет вже давно не бачила.
Дякую тобі за це, дякую за ці важливі попередження, за те, що підказала, що слід чекати і надалі хороших новин, вони будуть обов'язково. Давай зараз перейдемо до другого етапу нашого інтерв'ю, а саме астрологічний прогноз на цей тиждень для усіх знаків зодіаку. Розповідай.
Так, ну що ж, починаю з овнів по традиції. І для овнів цей місяць він буде тут пов'язаний а, із грошима, нарешті, овни, тому що раніше у вас тут були зв'язки з поїздками, з інформацією, і все ніяк-ніяк не було про гроші. І от якраз починається місяць з грошових питань, а, тому що тут вмикається, по-перше, ваш грошовий будинок, будинок інформації, і саме тут у ваш знак потрапив Сатурн і Нептун, вони зараз в Овні. Сатурн буде вимагати від вас фінансової грамотності, дисципліни. Тут вже треба буде прописувати свої доходи, свої витрати, треба буде планувати свій фінансовий бюджет, будете продумувати, наприклад, шукати якісь додаткові джерела заробітку протягом цього тижня. А також, якщо, наприклад, ви є той овен, який займається музикою або творчістю, то ця діяльність якраз і буде давати вам ці додаткові заробітки. І тут мається на увазі, ну, в сферу творчості входять і такі професії, як, наприклад, режисер, сценаріст, звукорежисер, фотограф, там, креативний директор. Все це також творчі професії. Тобто звідси, з цих сфер до вас буде приходити більше грошенят протягом цього тижня. А також на тижні будуть якісь е, Автомобільні поїздки, їх буде багато, комунікації, зв'язки з іншими людьми, соціальна активність тут буде, і непогано буде для тих, хто займається торгівлею, тут також буде йти сфера продажів. От в сфері продажів використовуйте якийсь більш творчий, креативний підхід, це буде давати вам більше грошенят на цьому тижні. Тільці. Ну що ж, якраз Венера перейшла у ваш знак, в знак Тільця. На цьому тижні тепер вона до вас, тільці, тут буде притягувати гроші через сфери маркетингу, через соцмережі, від блогерства, від веб-сайтів різноманітних, від роботи через комунікацію. В принципі, це може бути піар, це може бути журналістська діяльність, написання статті, випуск там, журналів, телекомунікації і в тому числі це продажі, тому що тут вмикається теж третій будинок ваш, тільці. І вмикається ще сфера нерухомості, тому тільці, які, наприклад, займаються продажами, орендою квартир, тут у вас зірковий час ваш, то, то у вас теж будуть проходити протягом тижня грошенята. А також для тільців дівчат хочу тут сказати, що коли Венера в вашому знаці, то вам захочеться щось для себе прикупити, якусь красу. Тут можна було купувати якісь такі, ну, якісь, якусь біжутерію, чи прикраси, чи якісь дорогоцінності, тобто якось себе прикрашати, так, от, щоб ви привертали більше уваги. І хоча б раз на тиждень а, можете себе тут чимось смачненьке побалувати, бо Венера в Тільці любить смачно поїсти. Якщо ви її радуєте, то вона вам протягує більше грошенят. Ну і також у вашому знаці в Тільці зараз знаходиться Уран. А, Уран в нас теж відповідає за якраз цифрову діяльність, за все, що пов'язане з сферою інтернет, тому ви ще продовжуєте розкручувати свій бізнес через інтернет, створювати сайти, працювати, можливо, навіть онлайн чи приймати